Дорогі брати і сестри церкви Бюнде і всі гості, я всіх вас вітаю з святом. Така подія – це свято в церкві, це радість, це торжество, це благословіння для церкви, коли є ті, кого церква може посвячувати на служіння. Це благодать. Слава Господу за це. Ми першу частинку прослухали уже про служіння в загальному, наставління для братів звучало. Моя частинка – це наставління для брата-благовісника і для брата-учителя. У нас є таке служіння в братстві, і на ці служіння посвячується брат через рукопокладання. Церква довірила для них це служіння. В п'ятницю було членське зібрання, розсуждали, бесідували з ними, про них бесідували, а також приймали рішення через голосування, і вони набрали високий процент прохідний. Церков доручає служіння. Ми читаємо в посланні до Єфесян таке слово, 4 розділ, 11-12 тексти, звучить так. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями і вчителями для вдосконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового. І далі думка, аж поки не прийдемо до благословенної вічності. Поки на землі є потреба в священниках, в служителях, що ми і робимо сьогодні, поставляючи на служіння. А там у вічності, там свій буде устрій, там сам Христос буде тим первосвященником, який буде звершати служіння, а ми всі, раби Господні, будемо служити Йому. Отут в словах апостола Павла звучать, така думка звучить, що через церкву Господь поставляє на служіння. І служіння різні. Отак і у вас <clears throat> в церкві виникла нужда, і братів висунули на три види служіння. Ну, я зараз розсуждатиму і наставління давати буду брату Ігорю і брату Дмитру. Брат Ігор як благовісник, брат Дмитро як учитель в церкві місцевій. І трошки попробую і пояснити суть служіння, хоча розуміємо, що всього не скажеш, Але Слово Боже відкриває отут, в цьому тексті звучить, одних поставив благовісниками, інших вчителями і різні інші служіння. І все це для того, щоб Церква Христова устроялась, будувалася. Я так дивився, як виходили, сідали, займали місця брати, сестри, і згадав своє рукопокладання. Ви знаєте, <clears throat> в цьому році 30 уже, здається, коли так швидко час летить, 30 років. І я згадую, коли Степан Нікітович Місірук з Василем Тарасовичем звершили молитву, поблагословили, коли був момент вітання вже, підходить один брат, в'язень в минулому, обнімає так мене, прижимає до себе, вітає, сльози в очах і говорить такі слова: брат Коля, з пониженням тебе, з пониженням. І я зрозумів, я запам'ятав. Хочеш бути слугою для ближніх своїх в церкві, взагалі хочеш послужити як благовісник для спасіння оцим грішникам, стань їм слугою. Взагалі служитель походить від слова слуга. Брати і сестри, так воно є. Треба нижче стати. Треба положення слуги зайняти. Це не начальник, як в дитячому таборі одного хлопчика, <clears throat> ну, коли писали, ким ти хочеш бути, і зачитують твір одного хлопчика. А він написав: я хочу бути пресвітером в церкві. Ну, а <laughs> такі, знаєте, діти ще малі діти, десь третій клас, от такого плану діти. І <clears throat> коли узнали, хто це написав, і запитують його, а чого ти хочеш бути пресвітером? А каже, я хочу ними всіма, ну, показав на дітей всіх остальних, я, каже, хочу ними всіма командувати. Не на командування, брати, ми вас поставляємо, церква вас вибирала, а на служіння. Благовісник – це той, хто добру звістку звіщає, хто Євангелію звіщає людям, хто організовує благовістя і сам горить благовістям, і сам шукає підхід до людей, і готовий підійти до самого нижчого, до самого бомжа, вибачте, до самого того, від кого неприємно пахне, і йому сказати, що Христос і його любить. Служіння благовісника.
Це служіння, використовуючи всі можливості. Я вже згадував сьогодні зранку в іншій церкві тут у вас. <clears throat> У нас було благовістя в зоні, зона строгого режиму, Маневичі на Волині є така зона. І коли ми втрьох молодих братів, я ж теж був колись молодим, не завжди я такий білий був, приїхали в зону домовитись, щоб служіння провести, благовістя провести там. А там зустрічає начальник. Він так зміряв нас, знаєте, зверху донизу і каже: хлопці, що ви тут зробите? Ви не знаєте, який тут контингент сидить, яких людей. Це злочинці, злісні злочинці, це строгий режим, хлопці. А ми кажемо, ну молилися за це, в церкві молилися. Ви нам дайте пропуски, ви нам дайте допуск. Ви зберіть нам людей в клубі Зоновському. Ви можете це зробити, відкриєте локалки, пустите їх туди. Ну і начальник, він не мав чергування в неділю, коли назначено було нам прийти з благовістям, з проведенням зібрання, але він сам прийшов, хоча був на вихідному, щоб побачити, як це, що ті хлопці, ну так як він казав, зможуть тут зробити. А Бог послав благодать. Ми приїхали трошки більшою групою, пропуски були, пропустили нас. Він довірився настільки, що не перевіряв ні одного разу. Роки там звершалось служіння, і ні разу ніяких кишень наших ніхто не перевіряв. Господь явив милість, Господь благословив цю працю. І каялись душі, і дім молитви з одної кімнати зробили, і тексти брати повісили, і розсуждали над Словом Господнім там, і відвідували, поки не закрились двері, поки з Києва не прийшла команда, що не пускати більше, все, хай печатку предоставлять. Ви знаєте, які в нас печатки. Наша печатка там, <clears throat> печать Господня, а земних печаток ми не маємо. Брати і сестри, <clears throat> служіння благовісника, воно зв'язано з переживаннями, з трудностями. Апостол Павло каже так: <clears throat> ти дивишся на мене, наслідуй, ти послідував мені. І каже, страждай з благовістям, будь готовий страждати. Нам дано, брат Ігор, право не тільки вірити в Господа Ісуса Христа, але і страждати за Нього. І, можливо, в такій ситуації попасти, де, як апостола Павла, побили камінням, витягли, лишили помирати, а Господь змилувався і продовжив йому життя. Брати його знайшли, встав, пішов далі, одужав, відійшов від того побиття і далі звершає служіння, служіння благовісника. Друзі дорогі, служіння благовісника зв'язано з передачею слова. Через те треба в слові перебувати. Крепко любити заповіді Господні, досліджувати, щоб людям пояснити. Ти зустрінешся, брате, з різними носіями лжевчень всякого виду. І треба буде і їм пояснити, і їм помогти розібратися, що це не туди таке вчення. Євангельське вчення, от яке воно. Христос отак проповідував, апостоли так нам передали. І для того, щоб утверджуватись в цій істині, треба вивчати Слово, вивчати духовну літературу і палко любити оцих грішників, які не знають Господа, які не мають спасіння, і які, може, навіть і не інтересуються, і не хочуть слухати. Сьогодні не слухають, а завтра самі тебе будуть шукати. Ми вже не раз пережили таке. І будуть просити: поможи, поясни, заплутався, вузли заплуталися. Брати і сестри, <clears throat> служіння благовісника – це взагалі служіння благословенне, приводити душі <clears throat> до пізнання істини. Колись Євгеній Никифорович Пушков, цей гарячий, палкий благовісник Євангелії нашого братства, який багато потрудився, він у нас проводив братське. І я, як зараз пам'ятаю, Луцький дім молитви, і Євгеній Нікіфорович говорить слово до братів. І він там таку фразу сказав, яка мені врізалася в серце моє, в пам'ять мою. Свідомість того, що ти послужив кому-то на спасіння, хто-то через твоє свідчення прийшов до Господа, це найбільша радість. Я цієї радості бажаю тобі, брат Ігор, щоб ти зустрічав такі душі, які будуть покорятись істині, будуть служити Господу. Разом з тим, <clears throat> служіння благовісника – це служіння, зв'язане і в церкві. Завжди готовність слова, свіжого слова, живого слова, доступного слова. Це перший помічник пресвітера, відповідального служителя. Це той, хто нарівні з пресвітером, нарівні з учителем звершає священнодії всякого виду. Це і молитва над дітками, це і молитва над хрещаємими, це молитва над хворими.
Це служіння вечері Господньої, священнодії, це служіння взагалі хрещення звершати, да? І всі треби, які потрібно звершати, от <clears throat> у нас в братстві благовісники нарівні з пресвітерями всі священнодії звершають. Не звершають благовісники, які рукопокладаються для помісних церков, служіння рукопокладання. Це служіння особливе, і це служіння доручається Радою церков, братам, яким Рада церков теж розсуждає і доручає певне служіння організації, от, <clears throat> підготовки і рукопокладання служителів. Цього ти звершати не маєш права. А всі інші священнодії, хай Господь благословить, щоб в тебе було це стремління, бажання служити Господу, служити церкві. І основне – це організовувати служіння благовістя. Ну, я коротко, можна більше розсуждати. Апостол Павло Тимофію пише так: «Але ти будь тверезий у всьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника». Це 2 Тимофію 4:5. Хай Господь благословить тебе, брат Ігор, в цьому. Я перейду до брата Діми. На членському зібранні задали питання, а я зараз попробую вам всім пояснити, в чому різниця благовісника, пресвітера і вчителя. Є і таке служіння, на яке рукопокладають у братстві. Правда, вчителів в нас небагато, але це особливе служіння тим, що пресвітер більше займається пастирством, душеопікунством, внутрішньою працею в церкві. Благовісник – це той, хто більше працює для поповнення церкви новими людьми, благовістям Євангелії для грішників. А учитель – це той, хто перебуває у вченні постійно, і хто це вчення передає, утверджує. Той, хто проводить розбори слова, той, хто готовий займатися з дітками, з підлітками, підліткову школу організовує, служіння для молоді, духовно збудовуючі бесіди, також проведення духовно збудовуючих членських по дорученню братів от, <clears throat> в церкві служителів. Він учасник процесу викладання на біблійних курсах, от певні предмети готує і викладає на курсах біблійних, ну і інші доручення, які буде доручати церква. Ми прочитали тут, брат Діма, що Господь поставляє на різні служіння і ставить і вчителями теж. Тут в цьому переліку є таке. І теж це для вдосконалення святих на справу служіння, Для збудування тіла Христового, для збудування церкви. Це благословенне служіння, яке <clears throat> звершається тим, хто любить Слово Боже, крепко любить заповіді Господні, перебуває в них. От <clears throat> Ісуса Навина, перший розділ, там сьомий, восьмий текст, ви пам'ятаєте, от і брат Діма, думаю, пам'ятає ці слова. Хай ця книга закону не відходить від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч. І для чого це? А для того, щоб був успіх, для того, щоб було благословіння, для того, щоб передавати далі це слово, повчати, відповідати на питання, от, <clears throat> перебувати в вченні. І це вчення, воно повинно бути неушкоджене. Так ми читаємо в Слові Господньому. Я зараз цей текст знайду, це послання римлянам, 12 розділ, і тут сказано так. Шостий, восьмий текст. Ми маємо різні дари згідно з даною нам благодаттю. Коли пророцтво, пророкуй в міру віри, коли служіння, служи, коли учитель, навчай, коли втішитель, утішай. Хто роздає, роздавай у простоті, хто начальствує, начальствуй зі старанністю, хто виявляє милосердя, роби це з привітністю. От учитель, навчай. Брат Діма, бути готовим постійно навчати, передавати істину. Треба її отримувати, треба вчитися. Взагалі є такий вислів: <clears throat> хто перестав учитися сам, повинен перестати навчати інших. Отож, хай Господь благословить тебе, щоб ти перебував в Слові, перебував в істині Господній, у цих от <clears throat> напрямках навіть вивчення Слова Божого, щоб міг і передавати іншим, і проводити розбори Слова, і тематичні зібрання, коли потрібно, щоб браття могли доручати і знати, от брат Діма є, він нас учитель, він має основи, він знає, як це аргументувати, в нього є познання в цьому питанні, і він може висловитися, може пояснити ту чи іншу істину. Хай Господь тебе в цьому благословить. От <clears throat> важливо в учительстві читання духовної літератури, але, брат Діма, здорової духовної літератури. Сьогодні великий вал різних книжок.
Бережи себе від всяких тих книг, які мають дух ліберальний, або дух кальвінізму, або інші ще ізми, які відводять від істини. Утверджуйся в істині і передавай цю істину, оформляй так, яким методом, яким способом передати, щоб ця істина як доступніша була для всіх, хто тебе буде слухати. Ну, різна аудиторія, але відповідно аудиторії готуй слово, готуй пояснення. Хай Господь тебе в цьому благословить. Ну і в питаннях догматики, звичайно, <clears throat> відстоювати істини, тверді, конкретні догми, як Слово Боже повчає, ти повинен в цьому преуспівати, бути першим. Тобто учитель повинен бути і апологетом, заступником істини Христової, відстоювати так, як написано в Слові Господньому. Хай Господь тебе в цьому поблагословить. Ну і <clears throat> служіння учителя, так само, як і пресвітера, як благовісника, учитель має право звершати всі священнодії, які звершаються в Церкві Христовій. От. <clears throat> Так само і учитель, він учасник цього служіння. Хай Господь тебе в цьому благословить. Будь добрим помічником тим служителям, які вже є. Будь готовий замінити, коли потрібно. Будь готовий завжди до слова замінити братів. Ну, десь служіння по графіку, а буває, що із графіка не прийшли брати, і треба завжди бути готовим замінити. Хай Господь тебе і в цьому поблагословить. Ну і так само, як і благовіснику, я тобі бажаю теж це нагадати, от, звершаючи всі священнодії, ти не маєш права звершати рукопокладання інших служителів. Це особливе право, яке я вже зауважив, для тих, кому доручає Рада Церков. Хай Господь тебе благословить. Ти маєш право <clears throat> служити Господу, маєш право звершати доручене церквою і Господом служіння, і не тільки це, ти маєш право і страждати за істину. От відстоюючи істину, будь готовий і постраждати, тому що ми не знаємо, як повернеться життя, як піде служіння. Хай Господь тебе благословить, щоб ця готовність стояти за істину. І апостол Павло каже, ви не до крові сражались, да? От. Але як би не повернулося життя, бути готовим і потерпіти за те, що відстоюєш правду Господню, істину Євангелії. Хай Господь тебе в цьому теж поблагословить. Ми продовжуємо.